Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Путін ще не вмер, корупція продовжує процвітати, а це означає, що у нас з вами вагон роботи. Над такою ми, власне, і працюємо щодня. Поїхали! Сьогодні, друзі, тема нашого випуску – це кричуща ситуація, яка склалася із закупівлями в Міністерстві оборони. Ви, напевно, не раз чули скандали, починаючи від ситуації з яйцями по сімнадцять гривень, завершуючи підозрілими закупками за завищеними цінами, які в тому числі стосувалися лобізму, лобізму в стінах Міноборони. Ну, що говорити про історію з департаментом, де одним із головних людей в закупівлі був русський чоловік Олександр Лієв. Хто не бачив раптом цього зашквару, будь ласка, прогугліть Лієв Соколова і почуєте наше розслідування на цю тему. Сьогодні говоримо абсолютно про алаверди. Тобто інша ситуація, в якій, навпаки, Міноборони намагається тиснути на виробників зброї, української зброї, акцентую. В чому сага? В Міноборони склалася ситуація із закупівлями, через яку під загрозою опинилися, ну, буквально всі закупівлі в армії, від харчів до зброї. Про цю ситуацію розповіла волонтерка Дана Ярова, вона членкиня громадської антикорупційної ради Міністерства оборони. Я вам коротко розкажу, в чому основна суть. Справа в тому, що постачальники Міністерства оборони почали отримувати доволі дивні приписи з вимогою повернути прибуток. Тобто те, що заробили, продаючи Міністерству оборони певні товари, вони мають повертати. Повертати гроші за зароблене. Тобто те, що вони заробили, продаючи певні товари Міністерству оборони, вони мають повернути. Що цьому передувало? При проведенні аудиту Міністерство оборони України, Державна аудиторська служба визнали весь прибуток постачальників Міністерства оборони як по зброї, так і по тиловому забезпеченню збитками держави. Усе через те, що весь минулий рік і півріччя цього року угоди між Міноборони та постачальниками були прямі. І лише чотири тижні тому закупівлі тилового забезпечення були опубліковані на Прозоро. Тож аудит Державної аудиторської служби постановив весь прибуток забрати на користь держави. Ну, тобто, фактично оцінив їх як збитки. І Міноборони зобов'язане звернутись до постачальників із вимогою повернути ці кошти. Про що мова, друзі? два і п'ять мільярди гривень. Тобто, ви розумієте ситуацію. Існують там, наприклад, виробники Б П Л А. Зараз ця ситуація є на слуху, тому що ми почули, скільки росіяни виробляють Б П Л А, скільки можливостей їм дають гранти, різні податкові канікули і все решта, аби вони виробляли і мочили українців. В Україні навпаки, виробляєш зброю, а тобі ще й палки вставляють в колеса. Ну, це я зараз, звичайно, про тих, хто страждає незаслужено, несправедливо. Такі є. Президент Зеленський на зустрічі з бізнесом доручив прем'єру Шмигалю розібратися із цим питанням. Ну що ж, минуло два тижні, необхідні бюрократичні зміни нібито вже і прийняли, але відповідну постанову ніде не опублікували, тому справа і досі не зрушила з місця. Я зв'язалася із Даною Яровою, з волонтеркою, аби в неї розпитати, власне, про перипетії цієї справи, адже вона є членкинею цієї антикорупційної ради при Міноборони, тобто ходить на засідання, і ми ж з вами Верховну Раду не бачимо, бо засідання закрите, комітети теж. Відповідно, буде наш агент там. Даночка, розкажи в двох словах, в чому, власне, суть замісу, чому вони вирішили зараз фактично поховати бажання співпраці, розвитку виробників, хто це взагалі придумав цю дурну ідею і чим це чревато?
Давай почнемо з того, що два місяці тому Держаудитслужба було проведено аудит Міністерства оборони як по тиловому забезпеченню, так і по озброєнню. Бо ми не тільки отримуємо від союзників зброю, ми її ще купляємо, ще й, ще й виробляємо, да, в достатній кількості. І у нас є граничні норми, встановлені при таких закупівлях. По, по зброї це три відсотки по імпорту, по виробництву це від одного до тридцяти відсотків по зброї. І по тиловому забезпеченню, в зв'язку з тим, що воно було не на прозоро, також воно підпадало, підпадало під цю норму від одного до тридцяти відсотків. Так як ми вже вийшли на прозоро, то ця норма не застосовується, але це не стосується попередніх періодів. І от коли Держаудит провів свій просто, я, я вважаю, феномен, такі, знаєш, феноменальні, революційний, я б сказала, висновок зробив, коли він весь прибуток відніс і спецімпортерів, і виробників зброї, і виробників по тиловому забезпеченню відніс на збитки держави, на секундочку, що протирічить, ну, знаєш, по-перше, протирічить гарантованим встановленою Конституцією гарантію ведення підприємницької діяльності, бо згідно Конституції у нас ведення підприємницької діяльності здійснюється з метою отримання прибутку. Протирічить абсолютно всім кодексам, нормативним актам, ну і, знаєш, здоровому глузду, я б сказала.
Угу.
І ось цим всім щастям Держаудит почав, ми, чесно скажу, скажу тобі, боролися з цією проблематикою, певно, три тижні, може й більше, ми радились, консультувались, проводили міжвідомчі засідання, один одного в чомусь вмовляли. Майже вийшли на фінішну пряму в плані того, щоб внести зміни в постанову дванадцять сімдесят п'ять.
і якось вирулити з цієї ситуації. Але кажуть, не знаю, що дванадцять сімдесят була проголосована не в тій редакції, в якій ми її погоджували, і е, перевірити ми це не можемо, бо вона досі не опублікована.
Угу.
Е, мала було проголосована бути у той вівторок, бо погоджувальна нарада була понеділок, і досі ніхто її не може знайти.
Угу.
Мені в коментарях люди пишуть, так де її знайти? Кажу, не знаю, сама шукаю вже другий тиждень.
Ну, Дана додала, що з власних джерел їй стало відомо, що замість того, аби переглянути своє рішення, ця державна аудиторська служба розсилає листи правоохоронним органам, де повідомляє їх, що прибуток підприємств, далі цитата, які працюють з Міністерством оборони, це збитки державі, нанесені а, цими підприємствами, і ініціює відкриття кримінальних проваджень. Уявіть собі, виробники Б П Л А, не знаю, там з Львівщини часто до мене звертаються, зробили суперкруту зброю там. Зараз намагаються всіма можливими способами її вдосконалити, продають не за великі гроші це Міністерство оборони, до того отримуючи гранти на розробки інженерні. А зараз раз – і кримінальне провадження тобі. Клас. Ну, тобто ці постачальники необхідні, просто життєво необхідні для армії продукції, одягу, зброї, не лише мають прибутки, а взагалі мають шанс сісти в тюрму. Кому це може бути вигідно, друзі? Ну, я зараз не втямки, але явно люди, які працюють в Міністерстві оборони, мають першими бити на сполох і одразу всіма можливими способами донести це А до міністра, Б до прем'єр-міністра і наступна стадія до президента. Але зараз чомусь гвалт б'ють тільки волонтери. Тож Міністерство оборони, ви серйозно? Вам це потрібно? Послухайте, що Дана про це думає.
Е, дивись, я вчора абсолютно серйозно написала про, про те, що це підрив обороноздатності країни. Я ж написала не просто так. А починають бігати асоціації від асоціації зброї до асоціації, не знаю, не знаю, легпрому, носків, трусів, да? І всі починають бігати, задавати питання, так що буде далі. А, добре, е, тилове забезпечення вивели на Прозоро, не стосується вже, але попередні періоди ніхто не відміняв. За попередні періоди вже почались, почався, скажімо, такий рух, під час якого вже починається розмова про те, що пішли листи від Держаудиту на виробників з вимогою або повернути, або будуть відкриті кримінальні провадження. І, до речі, тут дуже смішне те, що саме Міністерство оборони, посадові особи Міністерства оборони понесуть за це відповідальність. Ти знаєш, я не проти, якщо там було перевищення цих встановлених законом, законою е, маржинальності, да, я не те, що не проти, я за, що понесли відповідальність. Але коли е, посадовці Міністерства оборони від самого нижчого е, нижчого посадовця, який візував документ, до підписанта контракту, будуть нести відповідальність за те, що в принципі, не те, що в принципі, за те, що закріплено в Конституції, ну тут у мене виникає питання, для чого, навіщо і чому.
Ну, а ти як думаєш?
Я ці відповіді, я не, я не знайшла для себе відповіді на це питання, тому що я була присутня на засіданнях Кабміну і на погоджувальних нарадах, і все йшло, все нормально йшло, і навіть а, на крайньому На крайній погоджувальній нараді голова Держаудиту навіть сказала, що за попередні періоди ми будемо переглядати а, висновки Держаудиту і відкликати їх в частині, які стосуються прибутку, але нічого не відбулося.
Ти як думаєш?
З подивом дивлюся на Кабмін, на Кабмін, а вони, певно, з подивом дивляться на мене, тому що не розуміють, чому я піднімаю таку паніку, а я її піднімаю по одній е, причині, тому що на мене виходять саме. Знаєш, вчора вийшла Федерація роботодавців України. Ну, слухайте, серйозно, давайте будемо, скажімо так, не всерйоз ставитись до а, такої поважної організації, яка включає дуже велику кількість виробників. Виходять асоціації, різні асоціації, я ж тобі кажу, починаючи від зброї, закінчуючи електромом, носками, трусами. І всі е, питають лише одне. А, ми всі чекали на врегулювання, ми всі е, сподівалися на врегулювання в дванадцять сімдесят п'ять, цього не відбулося, що з нами з усіма буде далі? Я не думаю, що в країні, в якій йде е, війна, е, з постачальником Міністерства оборони можна вчиняти ось таким чином. Та ти знаєш, навіть в країні, де не йде війна, да, е, таким чином вчиняти не можна, тому що це просто, просто ну, знаєш, поплюжить повністю, починаючи з Конституції, закінчуючи самим останнім е, правовим актом, які якісь відомчі, да, якісь, які належать якомусь міністерству.
Угу.
І це дуже е, ганебна ситуація, а в розрізі війни вона ганебна ще тим, що просто, ну вибачте, ну зараз повтікають ці виробники, познаходять інші контракти, годувати, харчувати, вдягати, е, патрони робити.
Угу.
Ми будемо е, ким, чим і як.
Дякую тобі.
Я не знайшла відповідь, відповідь на ці питання.
Угу.
Яніна, я буду, я не можу вийти з комунікації з Кабміном, тому що ну, якось треба комунікувати, але на вчора я була дуже зла, тому що три тижні свого життя також спалила в топці оцього, ці, цього намагання врегулювати це питання.
До чого це все, друзі, може призвести? Це може призвести до зриву закупівель для всієї армії, відповідно до підриву обороноздатності країни. Власне, тому я сьогодні і цю тему підняла.
В розпал контрнаступу, коли Росія прикидає сотні тисяч солдат, ви точно читали і чули про Лимано-Куп'янський напрямок, там Росія зосередила доволі потужне угруповання, більше ста тисяч особового складу, дев'яносто танків, більше п'ятсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем, триста сімдесят ер зе ве. Для розуміння, на піку чисельності радянських військ в Афганістані було лише сто двадцять тисяч. Це в Афганістані, у всьому. А я зараз кажу тільки про один напрямок. І це в цей час, друзі, коли, як я вже вам говорила, Росія нарощує виробництво зброї, зокрема дронів, відіграють вони ключову роль у війні. Сьогодні ми вночі, я думаю, відчули з вами, як це, і ви вже бачили, що і Герань, і багато інших е, тих Б П Л А, які виробляють ударних росіяни, випробувані на українській землі, і їх стає все більше і більше у виготовленні. Комплектуючі беруть в Ірану, використовують не тільки їхні шахеди, але й своє виробляють. А що ж Україна? Україна відстає від Росії в чотири-п'ять разів за обсягом виробництва ударних дронів. Якщо на місяць всі виробники України створюють максимум десять тисяч ударних безпілотників, Росія створює сорок п'ять-п'ятдесят тисяч. І тепер під загрозою не лише дрони, але й все фактично для армії, якщо така історія буде тривати і надалі. Ну і на сам кінець, друзі, кому це вигідно, питання, напевно, залишається відкритим, але хочу вам трошки розповісти подробиць про винуватця цього торжества, Держаудитслужбу, а точніше її голову. Звати її Алла Басалаєва. Алла займає цю посаду із листопада минулого року. До речі, цікавий кейс. Алла – колишня суддя Дарницького райсуду міста Києва та екс-членкиня Це Ве Ка. Гучних скандалів про неї ми не чули, однак ЗМІ, зокрема розслідувачі, мої колеги з Бігус.Інфо, звертали увагу на неспівмірні доходи та покупки сім'ї пані Басалаєвої. Приклади, прошу. дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий рік суддя отримала лише двадцять вісім тисяч гривень доходу як допомогу за догляду. Хочете доказів? Тримайте. дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки суддя отримала лише двадцять вісім тисяч офіційного доходу як допомогу по догляду за дитиною. Її чоловік в цей період заробив триста сорок чотири тисячі гривень. На рік раніше, у чотирнадцятому році, Олександр Миколайович стає власником будинку в Ірпіні площею двісті тридцять два квадратні метри. Ще одну ділянку чоловік судді отримав у власність у дві тисячі шістнадцятому році за двадцять три тисячі гривень.
У жовтні сімнадцятого року Олександр Миколайович продав одне зі своїх авто за сто вісімдесят тисяч, а вже за місяць придбав бе ем ве п'ятсот двадцять дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Виникає логічне питання щодо походження коштів у цієї, здавалося б, скромної, з огляду на їхні офіційні прибутки, родини. Ну, можемо тільки фантазувати, яким чином заробляє ця сім'я і, зокрема, пані Алла Басалаєва зараз на посаді голови Держаудитслужби. Міністерство оборони, АГОВ, скоріше, будь ласка, зверніть увагу на цю ситуацію і виправте її. Ну, друзі, якщо у вас є варіанти, кому це вигідно, ви можете написати нам в коментарях. Я дякую вам за довіру. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніни Соколової, якщо цього ще не зробили. Шлю вам сердечки і дуже-дуже дякую, що ви разом з нами. Пам'ятайте, Путін ще не вмер, корупцію не подолано. А тому громадянському суспільству і журналістам є що робити. До зустрічі завтра.